Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – розрізняю протилежні за значенням дієслова. Добрий день, дорогі друзі! Добрий день! На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі і здорові, до уроку всі готові. Будь ласка, розгорніть свої зошити, запишіть 13 лютого, класна робота. Записали 13 лютого, класна робота. 13 лютого, класна робота. Так, сьогодні ми працюємо зі сторіночка 93-94. Гаджик надіслав тобі смс-повідомлення. Прочитай його. Привіт! Чи бажаєш відвідати мотузковий парк? Що б ми йому відповіли? Так, бажаю відвідати, або ні, не бажаю відвідати. Так, що ж таке мотузковий парк? Мотузковий парк – це розміщені на висоті доріжки, мости, драбини, виготовлені з мотузок, тросів, колод, брусків та інших матеріалів. Дайте відповідь гаджику, напишемо: «Привіт, гаджик, я дуже бажаю відвідати мотузковий парк». Переглянули з вами сторіночку, переглянемо світлинки мотузкового парку і прочитаємо назви атракціонів. Мотузкова драбина, що на дні роблять? Піднімаються до гори. Так. Мотузкова доріжка. Так, пересуваються. Тарзанка спускаються. Чудово. Прочитаємо розповідь читалочки про мотузковий парк. Поставимо питання до виділених слів. У розповіді замінимо виділені дієслова на протилежні за значенням, тобто навпаки. Ми розлучилися біля входу в мотузковий парк. Розлучилися навпаки. Зустрілися. Продали квитки і закінчили маршрут. Продали навпаки. Купили квитки і закінчили навпаки. Розпочали або почали. Інструктор великими жартами опускав нам настрій. Опускав навпаки, піднімав. Отже, нам потрібно з вами записати цей текст, але вже дієслова, які були виділені, ми змінили на протилежні. Отже, пишемо вправа 7 і пишемо з вами наші речення. Ми зустрілися. Якщо зручно, можете синенького кольору, якщо ні, з вами продовжуємо тут. Ми зустрілися біля входу в мотузковий парк. Ми зустрілися біля входу в мотузковий парк. Наступне речення. Купили квитки, почали маршрут. Купили квитки і почали маршрут. І почали маршрут. Далі. Інструктор веселими жартами піднімав нам настрій. Інструктор веселими жартами піднімав нам настрій. Інструктор веселими жартами піднімав нам настрій.
Так, якщо вам потрібен час, ви ще зупиняєте, якщо ні, ми з вами йдемо далі. Щоб дізнатися, що робили діти в мотузковому парку, добери до поданих слів протилежні за значенням. Можеш скористатися довідкою. Запиши утворені пари слів. Довідка. Рухалися, раділи, сміялися, трудилися. Сумували, навпаки, раділи. Плакали, навпаки, сміялися. Стояли, навпаки, рухалися і лінувалися, навпаки, трудилися. Отже, запишемо вправа 9 і запишемо пари слів. Сумували, тире, раділи. Сумували, тире, раділи. Плакали, тире, сміялися. Плакали, сміялися. Стояли, тире, рухалися. Стояли, тире, рухалися. І лінувалися, тире, трудилися. Лінувалися, тире, трудилися. Сумували, раділи, плакали, сміялися, стояли, рухалися, лінувалися, трудилися. І перед тим, як ви берете цеглинку, ми з вами ще виконаємо одну вправу. Нам потрібно доєднати протилежні за значенням слова. Наприклад, писати, навпаки, витирати, говорити, мовчати, іти, стояти, відкривати, закривати, будувати, руйнувати, ховати, показувати. Все вірно. Ми з вами молодці. Я вам дякую за урок. До побачення.